Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Увага! Ми оголошуємо розіграш 1 мільйону гривень, який проходить у два етапи. У середу, 11 червня, відбудеться перший суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розіграємо 500 тисяч гривень. А в ефірі 3894 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 601 тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 28, 11, 29, 22, 20. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8826 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 58, 28, 29, 60, 74, 4, 2, 8, 66, 23, 71, 27, 72, 67, 39, 9, 80, 46, 50, 38. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7679 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 7, 3, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 3, 8. Бережіть себе. Все буде Україна!